Сьогодні 29 грудня 2024 року, 6 година 40 хвилин. Сьогодні у нас неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, мародерам, злочинцям, які мене оточують, показувати, хто і хто ви. Це дуже важливо. Сьогодні повісив ліхтарик, щоб було видно, бо дуже темно. Зараз буду підтягуватися. Як би мені важко, як би мені тяжко не було, слизький турнік, бо була вночі мрячка, а зараз змерзла. Але я буду робити те, що я маю робити. 66.
На дворі морозець. Дуже слизько. І хай всім цим наркоманам і наркоманкам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно за те, що вони продовжують руйнувати не тільки своє життя, а життя тих людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують продажні корумповані держслужбовці разом з корумпованими олігархічними кланами, які, на жаль, захопили нашу країну зсередини і руйнують не тільки людей, які в ній мешкають, а й все те, що будувалося нашими батьками.